Всім вітання! В даному відео хотів показати, як виглядає сучасна повітряна високовольтна лінія на напругу десять кіловольт. Як бачимо, на висоті натягнені три провідника чорного кольору. Це СІП три, даний кабель виготовлений з алюмінієвої струмопровідної жили, ззовні покритий світостабілізованим поліетиленом. Завдяки цьому кабель стійкий до механічних та атмосферних впливів. Як бачимо на прикладі цього дерева, гілки ялиці якимось чином опираються на дані кабеля, але якихось коротких замикань немає, а все це завдяки ізоляції кабеля. Також ці провода розміщені відносно близько один до одного в порівнянні з колишніми лініями електропередачі. Також хотів сказати, що при прокладанні цих ліній вплив на навколишнє середовище мінімальний, так як тут не вирубувалася якась просіка. І знову ж таки це завдяки ізоляції кабеля. Тут тільки на цім дереві бачимо, воно розміщене безпосередньо близько до струмопровідних жил, але дерево не зрізували, тільки зрізали кілька гілок. От таке це сучасне рішення. Ближче підійду до залізобетонної опори. Відстань між опорами приблизно сорок-сорок п'ять метрів і покажу, як воно влаштоване тут. Бачимо, справа від залізобетонної опори йде провідник, це стальний провідник, це заземлення опори. Бачимо догори кронштейн. На кронштейні розміщені три фарфорові ізолятори. Провідники закріплені за допомогою спеціальних спіральних утримувачів. Що ж тут таке цікаво, на правому провіднику бачимо такий ізолятор, це обмежувач перенапруги. І є там такий розміщений іскровий зазор. А це все, а це все зроблено для того, щоб у разі грози і попаданні блискавки в лінію електропередачі мінімізувати якісь перенапруги в даній жилі. Хотів сказати, що оці обмежувачі перенапруги тут розміщений на правому провіднику, далі на наступній опорі вони на іншій фазі, наступна опора знов на іншій, так воно чергується.